Так, всем привет, запись идет, все хорошо. Сегодня видео по Ukraine Mobile. Сьогодні будемо роздавати гроші, но будемо роздавати незвичайним способом. Тобто, дивіться як. Е, точніше, зараз я вам хочу дещо другое сказати. Е, я хотів це відео записати вчора і вчора виложити. Но так як я заболів, ви, наверное, це, м, я не знаю, ви це по голосу чуєте чи ні. От я заболів, і через це вчора відео не вийшло. Е, В свій телеграм-канал е, обов'язково на нього підпишіться, ссылка в описании. М, Там будуть е, теж розіграші на гроші. От, е, в своєму телеграм-каналі я виложив, що я заболів і відео не буде. От. Е, Ну, а сьогодні м, вже чуть-чуть мені краще, і ми будемо роздавати гроші. Гроші будемо роздавати незвичайним способом. Тобто, дивіться яким. Якщо у чоловіка, який грає на телефоні, м, процент від одного до двадцяти п'яти, ми йому будемо давати три тисячі. Якщо в нього е, зарядка від двадцяти п'яти до п'ятдесяти, ми йому будемо давати шість тисяч. Якщо в нього зарядка від е, п'ятдесяти до сі- е, сімдесят, ой, сімдесяти п'яти, ми йому будемо давати дев'ять тисяч. Якщо в нього зарядка на телефоні від сімдесяти п'яти до ста, ми йому будемо давати дванадцять тисяч. Я думаю, вы все поняли. двадцать пять процентов это три тысячи. Я, я думаю, мой курс вы поняли. Сейчас мы просто будем шукати обычных и- игроков. Сейчас, вот, пожалуйста, таксист. А, а, АФК, ладно. Поехали дальше. Вот стоит, а ну стой. Стій. К на. Ой, треба ж писати в слеш, в слеш B. Я, я забув. Блін, ще, ну, в с- следующий раз в слеш, в слеш B напишу. Потому що я за, забув. Це, це, це ж на НРП. Так, шістдесят три. Так, зараз ми напишемо sec. Pay. Pay. Ой, який там у нього вісімдесят. Это шість тисяч, да, у нас? Ну да. Оп.
Так, м, поїхали, да, дальше шукать кого-то. Так, следующий, поехали. Так, э, скільки. Сейчас. Сейчас, да, давайте писать. Так. Так, ну понятно, чувак игноры. Ладно, похер с тобой. Так, поехали, да, дальше. Я, я, я якщо чувак не хоче відповідати на, на вопрос, то й ладно. Так, сейчас треба поехать куда-то. Що-то придумав. О, давайте до, до мерії. Біля мерії завжди много, багато людей. Так. Тут ще сложно знайти кого-то. Ого, так, отлично, много людей. Сейчас. Так, сколько процентов на телефоне? Давай спитаем у чувака. Ну, боже, всі, всі, всі просто и- игнорят. Хотя заработать могут на набагато больше. Просто всі игнорят, це такой бред вот это. А ну давайте до, до, до механіка під'їдемо. Стій. Стій, боже, стій. Давай, заработаешь. Нифига. дев'яносто сім. Так, сек. Мені написав цей дев'яносто сім, ніфіга. Так, pay. Давай напишемо вісімдесят сім. Це ми да- даємо дванадцять тисяч. Офігенно.
<coughs> Все, отлично. Поехали. Так, сейчас поехали дальше. Так, я, останов... я остановив а- авто автобусника. Сейчас ждем. сорок. Так, сек. сорок це в нас сколько? Це в нас е, шість тисяч, да? Ну да. Так, pay. Який у нього I D сорок, это п'ятдесят, да, він написав. І шість тисяч. Все, поїхали дальше. Так, я тут знайшов іще двох челіків. Сейчас ми їм напишемо. Так. Сейчас, сейчас. Давай. Так, сек. Так. Pay. Э, девяносто девять. Сколько это? Ой, ё, так чуваку везет. двенадцать ты- тысяч лутає. Поехали дальше. Так. Тепер, що я хотів сказати? Я вже многим роздав деньги, да, дальше еду раздавать. Подпишіться на канал, поставте лайк. Сейчас я, кстати, хочу поехать. А ну стой, давайте поедем сюда в, б- в больничку. Я хочу подивитися, вдруг там хто хто-то є. От. Подписка на канал, поставте лайк. Потім не забувайте, е, з п'ятдесяти підписчиків в нас будуть е, проходить перше, це розіграші. Також в телеграм-каналі, ссылка в, в описании, нагадую, теж будуть проходити розіграші. От. І- І потім з п'ятдесяти підписчиків е, летом починаються стріми. Кожен день будуть стріми, будуть по Ukraine Mobile, Brawl Stars. Также, возможно, будут по Squad Busters. Це нова игра от Supercell, вона скоро вийде. О, поліцейський, а ну стой. От, тоже будут стріми. В день стріми будут по пять часов плюс. То есть стріма буде много. Так, на A F K? Не. Давайте напишемо. Сейчас. Хто перший напише, тому і і дам денег. Ну, разумеется, скільки там. Да, нагадую курс е, з нуля до двадцяти п'яти три тисячі, від двадцяти п'яти до п'ятдесяти е, е, шість тисяч і до с- е, сімдесяти п'яти дев'ять тисяч, і після сімдесяти п'яти дванадцять тисяч.
Боже, покиньте Т Т. Ті- то- Тобі ска- сказати так важко. Чувак, ти, ти, ти щас можеш хорошо залутать бабок. Я не на Т Т. Я не на Т Т. Я, я на частній дороге. Та точніше на один. Сек. сорок процентов, да, він написав. Так, pay. Сколько? Це шість тисяч, да, получается? Ой, не-не-не, стой, I D сначала. вісімдесят вісім. шість тисяч. Все, поїхали дальше. Обрадували чувака. Так, поїхали дальше. Опа, на кур'єр. А, я А Ф К. Кур'єру немного не повезло. Кур'єр А Ф К. Так. Нагадую, по- по- подписывайтесь на канал. З п'ятдесяти подписчиков начнутся стримы. Будут по пять часов плюс кожен день. Летом. Ну, в принципе, в- весной тоже, я, я, якщо ви доб'єте. О, таксист, стой, блин. Е, Что-то я якось проморгав момент. Ай, куда ты А Ф К? Ти що, серйозно? Стой. Блин. Ща, ща, ща. Это потому что він, він А Ф К ушел. Я, я подумал, что він уже ливает. Давай. От м- м- мене що роздражає, це або ігнорять. Про, просто ду, дуже много людей ігнорить. Ко- Коли ти питаєш, який-то вопрос задаєш, просто ігнорять. Це всіх в моїх відео, або тебе ще і пошлють куди подальше. От в попередньому відосі, там, де я роздавав деньги, чи, ну да, где-то, чи п- перед тим ще відосом. сімдесят. Так, сек. Просто мене там посилав ко кожен второй. Коли я питав, скільки чоловіку лет і скільки тисяч я йому дав, дам, мене там посилав просто кожен. Так, сімдесят, ну сколько це? Ну, вообще це. А, ні, це дев'ять тисяч. Почему? дев'ять тисяч. Кс- Кстати, почти дванадцять. Все, поїхали далі, обрадували таксиста. Так, тепер що стосовно мого е, м, бізнесу. Нагадую, я владію А З С, знаходиться вона біля поселка Green Hills. Ну, как раз, грубо говоря, біля е, в'їзда на цей поселок. Сейчас.
Щас, щас, щас. Ось въезд. Ну да, ну, грубо говоря, да. Бі- Біля въезда. А от там моя АЗС. Вот. Так. Що у нас, кстати, по бізнесу? Ну, приносить вона мені, конечно, копейки. Ну, не, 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 не можу сказати, що вона мені приносить якось много, потому що е, комісія, я за неї платю в, в день, в день, я за неї платю двадцять п'ять тисяч. То есть, ну, вона мені приносить тридцять сім тисяч кожен день. Я за неї плачу двадцять тисяч, я віддаю на її, е, грубо говоря, так би мовити, оренду кожен день. То есть чистими в мене виходить дванадцять тисяч, да, дванадцять, да, дванадцять тисяч в день. дванадцять-тринадцять тисяч в день чистими. Ну, що це много? Ні, ніфіга. Це, це копейки, конечно. Но хотя бы АЗС, я думаю, що скоро, кстати, що я хотів сказати, скоро вийдуть конти. О, а ну-ка, стой. Е, Стій. І также скоро вийде к- к- казино. Скоро ви- вийдуть конти і, і казино. Так. Давай так вот. І економіка м, е, має это. Э, Конечно, вз- чуть-чуть подняться. Так, подивіться, сколько чувак просто дванадцять к лу- лу- лутает, офигенно. Все, поїхали дальше. Так. Приехали на спавн в Гостомелі. Так, а ну давай. Э, ты тут? Э, чувак, АФК чи не? О, тут. Отлично. Давайте сейчас його. Так, вот так, хоп. Давай, давай, чувак, сейчас ты поднимешь бабла. Pay. восемнадцать. Сколько він напише? Ну. М. Да ты серьезно, чувак? Да я тебя это сейчас. Ну да, к- конечно.
Ну, я, якщо вони не, не хотять казати, то, то, то й не надо. Ні, не, не каже. Ну то все, та, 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 то, то, тоді я, я поїхав, бо, бо, бо в мене ща, щас та тачку угонять, бо, бо боже, за, задолбали. Та ну тебе. Боже, ты серьезно? А, ну да, все правильно, я, я, я ж, я ж сів за руль. Все, я от них уезжаю. О, кстати, п- поїхали до ЗСУ. Просто оце мене так просто навіщо, що, то, это, от мі- мільйон вопросов мені задали, а на, просто написати сколько процентов или сколько, сколько вам лет, це, це що якась у вас там, я не знаю, засекречена інформація, яку нікому как казати нельзя, чи що. Ну просто, блин, всі пишут миллиард вопросов, но на просто ответить, написать сколько процентов или сколько вам лет, всі або посилають куда подальше, або просто не пишуть, або ігнорять. Або мільярд вопросов задають. Мене оце иногда з- задолбывает конкретно. Э. Так, запись идет? Да, идет. Да, все, оце це наші останні челики, на этом видео будем на- заканчивать. Ух, так хорошо ще й поднял. двенадцать тысяч поднял. Який I D? девяносто девятый, не ошибаюсь, да? двенадцать тысяч поднял. Так, чё, деньги мы дали. На цьому відео будем заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Э, через там, через день где-то буде ще одне відео. Поэтому ждите. Подпишитесь на канал, поставьте лайк. Денег мы сегодня раздали сколько? Ну, прилично. Мы раздали сегодня тысяч семьдесят, наверное, да? Г- Где-то так. Я, якщо не вісімдесят. Ну, на, нормально так раздали.
От. А, ні, стой, в мене було дев'яносто. Ні, ну да-да-да, вісімдесят тисяч роздали где-то, да. Круто. Ладно. Всем спасибо за просмотр, всем удачи и всем пока-пока. Якщо що, канал, э, те- телеграм-канал, ссылка в описании, обязательно подпишитесь. Розыгрыши будут на деньги в телеграм-канале и на стримах будущих тоже будут розыгрыши.